Беремо наш захист кишківника і захист паху. На внутрішній частині кишківника у нас є велкро-панель, куди ми приклеюємо захист паху і перекриваємо його клапаном. Саме головне, коли вклеювати, щоб тут був у нас нахльост. Після цього беремо передню частину плитоноски і вклеюємо захист кишківника з пахом. Приклеїмо його до клапану і після чого вклеюємо назад в плитоноску.